На початку нашого скликання, це було чотири роки тому, Криворізька міська рада підтримала петицію мого авторства «Досить обирати криворіжців на кладовищах». Однак після цього не було вжито жодних заходів для подолання цього явища, і ситуація абсолютно не змінилася. Протягом всього цього періоду часу до мене періодично, неодноразово звертались члени нашої територіальної громади, яких ставили перед фактом сплати на кладовищах за могили суми, які значно перевищують офіційні розцінки, або вже зверталися постфактум, після того, як їх на кладовищі обібрали. У сесійній залі, коли я іншого разу порушувала це питання, пан Катриченко сказав: дайте фамілію. Так от, фамілій я давала багато. Результати і писала в цих, в інтересах цих споживачів ритуальних послуг свої депутатські звернення. Результатом розгляду їх в кращому випадку було те, що людям повертали гроші, різницю між офіційною розцінкою, тою, яку вони сплатили, і брали розписку, що вони не мають претензій до комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс», а потім мені ці розписки надсилалися. Цього разу я змушена звертатися із депутатським запитом, оскільки моє звернення в інтересах мешканки Інгульця, пенсіонерки, ветерана Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату Лариси Іванівни Шпак було розглянуто вкрай неналежним чином. На протязі восьми місяців вона здійснила два поховання близьких її людей і в першому випадку сплатила чотири тисячі триста гривень, в другому випадку сплатила сім тисяч п'ятсот гривень, при тому, коли офіційна розцінка в першому випадку була тисяча сімсот сімдесят дві гривні, а в другому тисяча дев'ятсот двадцять дві гривні. Договір замовлення з нею не укладався. Питання місця і питання викопування могили вирішувала особа, яка нічого про себе не назвала, крім імені Вікторія. І це вже багато таких випадків, коли називають ім'я цієї жінки, що говорить про системність того, що людина незрозумілого статусу стягує гроші, але ж поховання здійснюється. Поховання було здійснене поверх існуючих могил, і так виглядає, що при здійсненні цих двох поховань було, були грубі порушення прав споживачів і чинного в місті положення про порядок надання ритуальних послуг. В її інтересах я, вона зверталася неодноразово, неодноразово отримувала відписки Залишалася ними незадоволеною, і е, я написала також в її інтересах звернення і отримала відповідь, яка не витримує жодної критики. Е, е, я, зокрема, е, просила перевірити ці два поховання, зокрема, з'ясувавши, чи обліковані вони у міській ритуальній службі, чи надійшли кошти відповідні на банківський рахунок за ці могили, на підставі якого договору, між ким і ким укладеного, оскільки вона стверджує, що жоден договір з нею не укладався, звідки вона могла б узнати офіційну розцінку, з'ясувати, в яких трудових відносинах із комунальним підприємством «Ритуал Сервіс Плюс» перебуває ця жінка, яка називається Вікторією, яку знає весь Інгулець, яка <clears throat> вирішує питання місць для захоронення і могил, вирішувала тривалий час, можливо, вирішує зараз. Відібрати пояснення <clears throat> у самої споживачки ритуальних послуг, у директора комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» Васильєва, сприяти поверненню <clears throat> зайво сплачених коштів пенсіонерці і забезпечити безперервне публічне інформування про вартість ритуальних послуг та про порядок сплати за могили. Я отримала відповідь за підписом заступника міського голови Катриченка, яка називається «Про надання інформації». Я не просила про надання інформації. Це перше. Друге. Надана інформація абсолютно не стосується конкретної ситуації, конкретного споживача і його скарги. Там написано, що згідно з договором, написав, писав Катриченко, а підготував йому кари, що згідно з договором замовленням і згідно з міським положенням про порядок надання ритуальних послуг, якщо послуга надана неякісно, то можуть її надати якісно повторно. Так кого? Люди захоронені. Вибачте, небіжчиків закопали. Кого будемо безкоштовно закопувати безплатно? І до цього листа було додано, значить, ця відповідь – це не просто відписка, це повністю, вона жодного не має відношення до е, суті звернення депутатського, не відповідає ні на жоден пункт. Я так розумію, повна є відмова навіть інформувати мешканців міста Про офіційну вартість ритуальних послуг. І крім того, хіба не можна з'ясувати, чи укладався договір, чи надходили кошти, адже це має системний характер. Директор комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» черговий раз відписався, повідомивши, що ми Ларисі Іванівні Шпак чотири рази вже писали. І вона досі незадоволена цими відповідями, і вона досі хоче розгляду ситуації, в яку вона потрапила по суті, і вона чекає вжиття і весь Інгулець, і все місто, вжиття заходів, по суті, які б дійсно сприяли, якщо не викоріненню, то хоча б мінімізації цього явища. Якщо є щире бажання подолати це негативне явище і зробити добру справу для людей, то, я думаю, ви підтримаєте мій депутатський запит і таким чином посадові особи будуть зобов'язані виконати мої вимоги.
Чи правильно я зрозуміла з того, що ми отримали матеріали вчора і вашого виступу, що це звернення до вас уже прийшло майже п'ять років тому?
Ні. Ні.
До мене це звернення прийшло вчора.
Ні-ні, я саме до Наталі Василівни.
Ні. Це звернення до мене не прийшло п'ять років тому.
І...
Це звернення, цьому, це як це звернення прийшло до мене десь місяць. Ви можете пересвідчитися особисто у заявниці про це. А по-друге, я розумію, на що ви звернули увагу, на те, що поховання були у двадцятому і двадцять першому році.
Так.
Але це абсолютно не перешкоджає тому, щоб з'ясувати, чи зареєстровані ці померлі у міській ритуальній службі. Міська ритуальна служба для реєстрації відбирає певні документи, і вони надавались певній особі. Якщо ця особа, яка на кладовищі стягує гроші, скільки їй заманеться, не має відношення до «Ритуал Сервіс Плюс», то яким чином ці документи потрапляють у ритуальну службу і ці поховання реєструються? І зовсім немає терміну давності, щоб з'ясувати, чи надходили кошти від цих поховань хоча б в розмірі офіційної розцінки. А згідно з нашим положенням, затвердженим міською радою, сплатити за могилу можна тільки при наявності оригіналу свідоцтва про смерть, яке заявниця стверджує, нікому не передавала. Тому представляє інтерес, чи був договір замовлення, на який посилається Катриченко. Так ви спочатку з'ясуйте, чи він був там, чи він є там, і хто його там підписав, той договір. Тобто Людина до сих пір ставить це питання, при тому, що вона вже має чотири офіційні відписки. Її питання досі тригерить, ну яке це має значення, коли це було. Якщо це, вона стверджує, що це мало місце, і поховання теж ніде не ділися, чи вони офіційно підзахоронені вертикально, чи неофіційно. Це з'ясувати на раз-два можна. І перший, хто мав би бути зацікавлений з'ясувати, це саме директор комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» міської ритуальної служби. Однак він займається відписками наскільки цинічними, що люди просто диву даються.
Правильно я зрозуміла, що не надали із «Ритуал Сервіс Плюсу» ні з книги поховання, ні номеру, нічого не надали? Тому що в мене був такий випадок у Тернівському районі, коли ми звернулися, нам відкрили книгу поховань, і е, там було все офіційно, і номер, і навіть повторно видали довідки, все можна було знайти.
Значить, ну, звичайно, все це не тільки можна було знайти, а все це потрібно було зробити, оскільки людина так наполегливо, багаторазово звертається і ставить питання, що якщо вже хоч мені не повернуть гроші, то давайте хоч наведемо порядок, тому що і сьогодні на Інгульці ніхто не знає, хто доглядач кладовища, до кого звертатися, за яким телефоном, там немає ніякої офіційної інформації. Ну, приблизно така ж ситуація по інших кладовищах. Тобто не зробили, ніхто цього не зробив. Я ж не буду, не маю права робити цього. Я звернулася як депутат, щоб вчинили певні дії. Ніяких дій не вчинивши, ну спростуйте і доведіть, що там було все законно, що вона підписала договір, що вона сплатила офіційну розцінку. Повідомте, що Вікторія ні в яких трудових і інших відносинах із підприємством не перебуває, нічого немає. Ну, можна, звичайно, Катриченку і Карому, який готував, і Василю, крутить мені дулі. Ну ви ж крутите дулі людині, яка малозабезпечена, ходить на благодійні обіди, і її обібрали на кладовищі на суму понад вісім тисяч гривень. А чому ви вважаєте, що е, не може звернутися вона до того, хто надавав послугу? Чому вона не може звернутися до депутата?
Ні, я так не сказала. Я... Наталя Васильівна, не перекручуйте, будь ласка.
Я не перекручую.
Я тільки поставила запитання, чи зверталась. Бо ви кажете, не якась незрозуміла пані Вікторія. Та хоча б зрозуміти її прізвище, ім'я, що це за особа.
Ні, я звернуся до правоохоронних органів щодо е, корупційних дій Катриченка. Я звернуся, якщо іще не отримаю відповідь на своє депутатське звернення.
Я дуже дякую, що
Щодо першого звернення цього захоронення. Захоронення було виконано, произведено у двадцятому році. Перший раз заявниця звернулася у двадцять другому році.
По-друге, кожного разу ми розбираємось, кожного разу по суті надаємо вичерпні відповіді. Як ви зараз тільки що чули, всі питання, які стосуються якоїсь Вікторії, яку ніхто знайти не може, і ми не розуміємо, і підприємство не розуміє, хто це, це фактично вже кримінальне правопорушення, це повноваження правоохоронних органів. Наталя Василівна кожного разу пропонує замінити дії правоохоронних органів органам місцевого самоврядування. На жаль, ми працюємо, а може на щастя, в межах і у відповідності. Дякую.
Вже колись розглядалось питання роботи комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» стосовно незручності в оплаті цих послуг, тому що з Інгульця їхати на дев'яносто п'ятий або з Сівгоку їхати на дев'яносто п'ятий, щоб сплатити, ну це неможливо. Якщо це призводить до здорожчання, щоб зробити, наприклад, в одному, в іншому, в третьому, четвертому місці, щоб люди не повинні були платити на дев'яносто п'ятому, то ну, порахуйте, скільки це буде там на всі поховання майже, майже, мабуть, там одну гривню чи пів гривні це буде. Ну це буде зручніше. І крім того, коли запропонували прийти на засідання постійної комісії керівнику підприємства, він не прийшов, відправив якусь людину, яка не змогла відповісти на всі ці питання. Ну, зробіть якусь інформаційну там табличку на кожному кладовищі, щоб люди прийшли і там було вказано, тут можна сплатити безготівково або в іншому місці. Ну як можна з Інгульця їхати на дев'яносто п'ятий, щоб сплатити? Звичайно ж, люди вимушені доставати з кишені готівку і платити. Тому такі питання виникають.
Додаткові пункти, якщо відкривати по місту, це призведе до підвищення вартості послуг.
Скільки зараз пунктів прийому? Ви знаєте?
Зараз по місцю роз, розміщення офісу і також на Щепкіна. Два.
Ну, треба розглянути це питання, правильно ставили питання.
Ми додатково розглянемо.
Ми, ми ж вже казали про це.
Ми додатково розглянемо.
Вже черговий раз, піднімаючи одного і того самого характеру, пані Шишці завжди говориться одна і проста відповідь. Будь ласка, оформте звернення, навіть своє депутатське звернення, до правоохоронних органів. Це говориться черговий раз, тому що зрозуміло, якщо це правда, зрозуміло біду людини, але, але якась Вікторія якусь суму за щось сплатила. Вона сплатила за яму, чи за гроб, чи за вінок, чи за повний комплекс. Незрозуміло, кого шукати. Тому, будь ласка, пані Шишка, ви дуже добре навчилися спекулювати словами, дуже шикарно. Але, будь ласка, ви депутат міської ради, ми є представниками органу місцевого самоврядування. Дотримуйтесь, будь ласка, чинного законодавства. І все. Ми живемо, ми ж українці, ми живемо в правовій державі.
Вибачайте, чи ви в іншій державі живете?
Скажіть, будь ласка, тому що ці пані...
У заявниці, у заявниці навіть немає ніяких платіжних документів.
Звичайно, більше така свідчень ніхто не видає.
Ну, це факт, це факт кримінального правопорушення. Яким чином?
Скажіть мені, будь ласка, як оте все, що ви говорите, хоча воно не отримує жодної критики, стосується того, що виконком відмовляється забезпечити навіть інформаційну кампанію по роз'ясненню вартості і порядку надання послуг е, ритуального пере-, ритуальних послуг мінімального переліку.
Та зрозуміло.
Це була вимога мого депутатського звернення.
Пані Шишка, давайте не спекулювати.
Яким чином те, що я не звертаюсь в правоохоронні органи?
Ми зараз розглядаємо той, той, той документ. Я разговариваю. Давай по очереди, хорошо? Будут вопросы, ответим. Відповідаю на питання.
Скажіть, будь ласка, пане головуючий, яким чином те, що я не звертаюсь в поліцію, дає право не надавати мені відповідь по суті як депутату?
Вам від...
При чому тут це?
Вам відповідають, як потрібно. Це правильно.
Я, шановні депутати, щодо інформування.
Так, сідайте, будь ласка.
Щодо інформування, у кожному пункті прийому документів.
Да.
Шановні деп... Шановні депутати, у кожному пункті прийому документів розміщена інформація щодо вартості послуг, порядку надання цих послуг. Більш того, за фактом прийняття рішення воно опубліковується на офіційному сайті е, міської ради. Також ми оприлюднюємо на сторінці Facebook в відкритих джерелах інформації.
А що ви мені цього не написали?
Та воно зрозуміло всім.
Якщо перечитати, то у вас навіть в цьому запиті не було цього питання.
Як це не було? Ви перечитайте мій запит і подивіться, що ви написали. Це не то, що відписка, це просто втрата зв'язку із здоровим глуздом. Це цинізм просто небачений. А я не свої інтереси тут захищаю. Я, як представник територіальної громади, в інтересах громади, споживачів.
Не волнуйтесь. Наталія Сергіївна, не волнуйтесь.
Я розумію, що ви спокійні, вас прикриють з усіх сторін. А людина ходить е, за благодійний борщ дякує, а її на вісім тисяч обібрали.
Дякую.
Ну, що я тебе скажу?
Завтра друга буде бабушка, післязавтра третя, тому що система така створена.
Сідай.
У мене зараз до е, всіх депутатів, Юрій Григорович, до вас така пропозиція. Давайте все ж таки е, звернемо увагу на це і вирішимо питання щодо е, інформаційної кампанії. Це важливо, тому що люди дійсно в деяких випадках страждають і страждають дуже сильно. Ну і давайте все ж таки е, задумаємось над тим, щоб цих пунктів було не два. Наше місто дійсно дуже велике, і давайте разом приймемо рішення для того, щоб полегшити життя нашим мешканцям. Дякую.
Дякую. Пропозиція слушна. Будемо зараз займатися. У нас е- немає заперечень. Е- головне, як мені пояснюють, що у нас е- немає е- вимоги, щоб налічкою платити за це. Це можна заплатити з любої точки нашого міста або ще, і ніхто не казав про налічку, про все таке інше. Якщо я попрошу вас, щоб ви шукали оцю Вікторію, котра чотири роки тому брала кошти, а може і зараз вона бере, я не знаю, на закритому кладовищі. Візірка – закрите кладовище. Для того, щоб там зробити поховання, потри... Та воно не, не наше, воно ваше. Воно ваше. Ви ж заяву написали, що воно ваше. На вашому кладовищі. На вашому. У нас тридцять шість кладовищ в місті.
Перед е, голосуванням за депутатський запит, в результаті, за результатом того обговорення, яке відбулося, я хочу зауважити, що чиєсь право звертатись чи не звертатись до правоохоронних органів, реалізоване чи не реалізоване, не виключає обов'язку органів місцевого самоврядування здійснювати контроль за своїми власними рішеннями. Йдеться про грубе порушення положення про порядок надання ритуальних послуг на території міста, затверджене рішенням Криворізької міської ради, і про е, ряд рішень міськвиконкому, якими встановлюється вартість ритуальних послуг необхідного мінімального переліку. Тобто це переведення стрілок на поліцію за небажання здійснювати контроль за власними рішеннями, а можливо і пряма зацікавленість у тому, щоб вони не виконувались і існували тільки на папері.
Прошу депутатів визначитися. За вісім рішення не прийняте.
Фактично, більшість цього залу проголосувала за те, щоб чиновники і посадовці і надалі ігнорували депутатські звернення, не розглядали їх по суті і не вирішували порушені там питання. Думаю, ви виборцям обіцяли не це, коли йшли на вибори. Якщо самі бездіємо, значить не треба і Шишці відповідати на її звернення. Тому що питання було про те, що Не надано відповіді по суті. Скажіть, будь ласка, а яким чином так сталося, що таке комунальне підприємство, та, ну, яке перебуває в комунальній власності міста, як «Ритуал Сервіс Плюс», випало із нашої грандіозної програми інформатизації і трансформації, і там немає навіть свого сайту, на якому можна було б побачити доглядачів кладовищ, їхні службові номери, порядок дій, розцінки, місцезнаходження кладовищ і всю іншу інформацію.
Ну, по-перше, я не керівник ритуального підприємства, і я не знаю, чому в нього немає сайту або є сайт, це не є потреба. По програмі інформатизації кожен розпорядник коштів подає е, заходи, які передбачені до програми. Оскільки якщо...
Для того ми і приймаємо рішення, щоб кожне підприємство це все мало. Може, хтось не має, може, хтось має, хтось, хтось не в тому об'ємі має, хтось не під тими номерами, слоганами і все таке інше.
Тому я неналежний відповідач по